Добрий день, друзі! Багато запитань до мене після виходу мого останнього короткого відео, щоб я розповіла, як я доглядаю за своїми орхідеями, як я їх вирощую, що в мене таке цвітіння. Ось загальний план мого підвіконня на сьогодні, 2 жовтня. І запитання дуже до мене, щоб я розповіла про свій догляд, як я вирощую і чим я підживлюю, яка у мене досвідка, яка у мене підсвітка для своїх орхідей, як я їх загалом вирощую. Друзі, вкратці, зараз розказую. На Ютубі вийшло моє відео, де я більш ширше розповідаю про свій догляд, більш розлогіше про свій догляд за орхідеями. А зараз я розкажу укратці. Ніяких секретів у мене по догляду за орхідеями нема. Перше, по досвідці. Досвідки, друзі, у мене нема. У мене орхідеї стоять просто на підвіконні і живляться тим світлом, яке їм дає природа. Є сонечко – добре, нема сонечка – теж, як ви бачите, зараз сонечка нема, на вулиці взагалі дощ іде і плюс 3 градуси всього-навсього. Нема сонечка, теж непогано. Так, це по підсвітки. У мене підсвітки нема. Вони з підлітків, ці орхідеї мої з підлітків, вирощуються на підвіконні. Ніколи я їх нічим не досвідчувала, у мене взагалі нема ламп. Так, друге питання по підживленню. Підживлення у мене саме звичайне добриво за 19 гривнів з Аврори. Саме дешеве. Не петерси, не мастери, не супер-пупер, нічим я таким не користуюся. От. Підживлюю я їх у період цвітіння, навіть в такий період. Раз підкисленою лимоном водою, раз маленькою дозою добрива в період цвітіння. Коли вони не цвітуть, підживлюю їх дозою добрива, яка написана в інструкції. Все, нема секретів. Так що, друзі, такі у мене вкратці розповідь така про догляд за своїми орхідеями.